Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні ми у Львові знаходимося на майданчику Iron Cars, що знаходиться в передмісті Львова. Це Сокільники, вулиця Наварійська, 2. В дуже зручному досить місці при трасі. Ось так вам покажу. Поблизу знаходиться магазин з продажу автозапчастин Option Auto, багато хто знає. Хлопці займаються гуртовою торгівлею. Значить, майданчик досить молодий, хлопці стараються, розвиваються. Тож поїхали дивитися, що цікавого тут продається, які ціни. Так, зараз зробимо загальний огляд автомобілів, що продаються на площадці. Хлопці обіцяють ближчим часом доповнення більш європейських, більш бюджетніших автомобілів. Значить, перший у нас Mercedes GL 350 в ідеальному стані. 13 рік, 3-літровий дизельний двигун, мінімальне пошкодження, повний привід, звичайно, 29 950 ціна. 115 тисяч пробігу, тут є контакти до хлопців, гарно видно. Так, заглянемо по салону. Семимісна версія. Так, тут зачинено. Так, йдемо далі. Народний автомобіль. Так, 15 рік, Passat американський, 11 500 ціна, 1,8 бензин, повністю обслужена машинка, 134 тисячі пробігу. Контакти гарно видно. Заглянемо по салону. Світлий салон.
Так, кого цікавить більше інформації, телефонуйте до хлопців, нададуть вам повну інформацію. Ми можемо в будь-який момент також по вашому запиту зробити повну перевірку будь-якого з цих автомобілів. Так, BMW X3, 15150 ціна, 13 рік, 212 пробігу. Проведене повне ТО, контакти є. Шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням. Панорамний дах. Так, більше інформації уточнюєте. <clears throat> Так, хто тут у нас наступний? Kia Soul. Kia Soul, 19 рік. 107 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, мінімальні пошкодження, 16 999 ціна. Контакти є. Так, сонечко трошки заважає працювати, але іншим разом, надіємось, буде краще. Так. Ford Escape в комплектації Titanium. 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, 18 500 ціна, 112 пробігу. Шкіряний салон з електрорегулюванням. Панорамний дах. На класних оригінальних дисках. Так, більше інформації уточнюйте. Так, Mitsubishi Outlander. Так, це 19 рік, 48 тисяч пробігу, 2,4 бензин на автоматі, в максимальній комплектації, 18 750 ціна, контакти є. Так, шкіряний салон. Люк, семимісна версія.
Так, йдемо далі. Так, Audi A4. Так, машинка 15-го року, 210 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, повний привід, 13 500 ціна, контакти бачимо присутні. Так, заглянемо по салону. S-Line. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч офіційний Jeep Grand Cherokee 13-го року. 257 пробігу, 3.0 дизель, один власник в Україні, 20 тисяч ціна, торг присутній, звичайно. Контакти є. Так, безключовий доступ. Так, сидіння з регулюванням. Коробка автоматична, звичайно. Темна стеля. Так, кого цікавить будь-який з тих автомобілів, просто телефонуйте до хлопців, вони дадуть вам повну інформацію, VIN-коди, перевірки, будь-що на ваш запит. Так, є отакий американський мінівен Volkswagen. Volkswagen Routan 3,6 бензин на автоматі. Це 13 рік, 180 пробігу. Контакти ті ж самі. Та 183 пробігу. Так. Електромобіль Tesla Model 3. До речі, є ще два Volkswagen Golf електричні. Кого цікавить, телефонуйте також. Просто їх зараз поки що немає на майданчику. Так, по Теслі. Tesla 19-го року, 76 пробігу, 28 500 ціна, 80 кВт, запас ходу 600. Контакти ті ж самі.
Панорама. На класних дисках. Так, народний автомобіль Renault Megane в комплектації Bose з панорамою. 12 рік, 212 пробігу, 9150 ціна. Так, 1,5 дизель, контакти присутні по комплектації. Так, по комплектації покажу. Комбінований салон. Клімат-контроль, навігація, ну, босешна версія. Панорамний дах. Свіжо пригнана з Голландії. Audi Q5. 16 рік, 90 тисяч пробігу, 21 500 доларів. 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс, контакти є. Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю. Панорамний дах. Темно-синій колір класний, до речі. Так, більше інформації уточнюйте. Поруч свіженька Q5 17-го року, якщо не помиляюся. Так, 17 рік, 28 450 ціна, 2.0 бензин на автоматі. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, навігації. Повний фарш, як кажуть. Крім панорама. Ну, я, якщо чесно, панорама не люблю. Тому для когось це плюс, для когось мінус. Так, Audi Q3 тут ще є. Цінничка поки що немає. Потрібно уточняти. І Mercedes. Mercedes у нас такий яскравий. Так, CLA 250, 2.0 бензин, повний привід, 19 750 ціна, 57 пробігу, контакти присутні.
Темна стеля. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, поки що все. Багато автомобілів ще в дорозі. Кого цікавить, до речі, там пригон під замовлення з Європи, з Америки, також можете звертатися до хлопців. Хлопці все організують в найкращому варіанті для вас.